Роман, пожалуйста, чуть
Так, не мешай. Делай свою работу, я делаю свою. Все.
Відлетів до скорості, нас занесло. І не справився з управлінням і ушов в дерево. Неделю за рулем так.
Я просто был дома, слышу удар. Думаю, послышалось.
Расскажи пару.
А что я скажу?
Ну, слышал, да?
Ну, я очень слышал, да. Дома послышал, слышал, собаки гавкают. Вышел. Нет здесь никого. Ну, то сразу было понятно, что за поворотом очень опасно. Поэтому, надеюсь, с человеком будет все хорошо. <laughs> Я не знаю, что больше сказать.
7 жовтня 2024 року в Овідіополі по вулиці Незалежності трапилась дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої постраждали три людини. Водій автомобіля MAZDA, рухаючись по вулиці Незалежності у бік населеного пункту Калаглія, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та в'їхав у дерево. В результаті пригоди постраждалі троє осіб – водій та два пасажира – чоловік та жінка. Прокомментировать можешь, что случилось?
Відлетів до скорості, нас занесло. І не справився з управлінням і ушов в дерево.
Он трезвый водитель? А что, быстро ехали?
Очень.
А куда ж спешили-то?
Я не знаю. Неделю за рулем так.
Как тебя зовут?
Сергей.
Ты с Овидиополя?
Да.
Вилучити водія з салону автомобіля вдалося лише за допомогою рятувальників.
Щит сюда, щит сюда! Где один щит? Подождите, на щит его сразу положим. Стоять. Сразу на щит.
Я просто был дома, слышу удар. Думаю, послышалось.
Всі були доставлені до Овідіопольської лікарні для надання первинної допомоги. На місці працювали поліціанти. Вирішується питання реєстрації матеріалів до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.